Добрий день, це канал. Я і мамині тваринка, моя і мої кози, не знаю, десь буде. Так, одна купа гарбузів, друга. Це Іван вже третю вибирає. Не кидай на ту траву, дитину, їж потім.
Ну зараз відки.
От там хай собі лежить. Оце ж нам чуть-чуть дополоти, гарбузів достягувати. А їх тут трохи є, тих гарбузів. І досить непогані. <clears throat> Ну, а я полю картоплю.
Якщо в тому межираді, що?
Якщо відірветься, то забереш, якщо не відірветься, то хай росте. О. І дам вам відповідь. Хто дурний, так рано картоплю копає. Картоплю треба копати з кінця вересня, люди. Бо колись так копали вересень, жовтень, і картопля гарна була. Ну, колись, по-перше, таких температур не було, як зараз в повітрі, мається на увазі. По-друге, я ж нікого не заставляю копати картоплю тоді, коли я копаю. Я показую, коли ми копаємо. Я не казала, що всі беріть і копайте.
В січні копай. І снігом лучше йде.
Я копаю, коли мені виходить. Вже скільки років. І Богу дякувати, все нормально. О. Гарбузи взагалі треба рвати в кінці місяця, вересня. Вони ще зараз ростуть. Я не спору. В котрих гарбузиня не посохля, не да, вони ще ростуть. Ну, а в котрих вже ось таке риже і сухе робиться, вони вже, можна сказати, що й інтенсивно не ростуть. А навіть якщо й ростуть, то я тих ще не зачіпаю. Це ті, що по картоплі. Як мені викопати картоплю, якщо не забрати гарбуза? О, для того я їх садила, щоб хуче звозити, щоб я хуче мала, що козам їсти давати. О. Бо ті, що молоді, м'які, зараз козам даю, бо потім я не встигну їх всіх разом згодувати, так як їх є в мене багатенько. Щось я думала, що їх буде дуже трошки. Ну, тільки на одній картоплі скільки є гарбузів. Вже дві добрих фурі привезли, чи підводи, як там хто знає. Ну і тут, напевно, буде зотри підводи.
О, так що якось так. Ще зараз тут кабачки коло буряків треба забрати, вирвати буде. Ось. І ось такі то справи. Так що я на щось розраховую, як мені зробити. Кожна хазяйка знає в себе на городі, що їй як зробити і що для чого, скільки посадити. Ось. Комусь не треба гарбузів, то таке він не садить. Ну, а мені треба, бо я саджу для кіз, для птиці, для свиней. Кинула свині по цілому гарбузові он, і вони благополучно з ними справилися. І не треба нічого. О. Так що ось таке діло. Не треба ні різати, ні рубати. Вкинула, і вони собі з ними справляються. О. Не гупай, поб'єш всі гарбузи. О.
Треба ще один розбити, бо там тому сумно одному буде.
Да?
Ну, двом.
Ні, хватить, сину.
Ну, два то не можна, треба третього.
О. Так щось такі то справоньки в нас.
Ну, а.
Нікого не заставляю разом зі мною копати картоплю. Для чого її тримати, якщо вона вже ось вся висохла і вже починає рости. О, та й вже починає рости. Заново парістки починають пускати. Що, чекати, коли другий раз виростуть? Ну, ви знаєте, як коли до Нового року гарна погода, то можуть вирости. Ну, а коли, то ранні морози починаються і аж ніяк не вийде їм дозріти. Так, щось таке. Так, картоплі насіння. Висли картоплі насіння. Люди, якщо чесно, не маю як вислати. По-перше, нової пошти в нас нема. На Укрпошту посилок не хотять дуже брати в нас, бо в нас пересувний той пункт, приїжджають з машиною тільки. О, не дуже хотять брати. Сердяться, як ти їм приносиш посилки здавати. Ось такі справи. Так що мені не шкода картоплі. Якби ви приїхали і сказали, дай мені отам тієї картоплі 2-3 кілограми чи навіть відро, я би дала. Но відсилати, чесно, не маю можливості, бо не маю чим. Що, гнилий?
Шпурни його туди. А може, а ні, викидай. О. Так щось таке. Не то, що мені шкода, но.
Не розбився!
То піди забери назад. Те гниле відлетіло, забери. <laughs> Я жартую.
Так кидав, воно не розбив.
Паршиво кидав.
Бо я не на гнилу сторону попав.
Ага. Так що ось такі то справи, дівчата і хлопці. Погане в нас те відправлення, чи новою поштою, чи Укрпоштою. То капець. Новою поштою, то вона вам взагалі золота буде, та картопля. Ось, бо там на вагу, а там дорого. Не буду ж я 10 картоплин слати. І воно вийде дорого. Так що ось таке. І ще одно. Як сорти звуться? Щоб вислала нам по сортах. Люди, в мене сорти звуться так. Розова, біла, кругла, біла, довга. Пияки, ото те, що я одна знаю, що зветься.
Чорні.
О, ті, як їх. Жовта, червоні очка. Оце в мене так зветься картопля. Не знаю я сортів, як мої картоплі звуться, люди. Я сортів не запоминаю.
Подивіться, ми копали, побачите, які там є сорти.
Я сортів поняття не маю, як який сорт зветься. Ото сказали, сорокаденка в мене рання. Ну то сорокаденка, ну то вона є сорокаденка, але чи вона так зветься, чи вона якось по-інакшому що зветься, Бог її знає. Поняття не маю, якщо чесно. Ось такі то справи. Так що. Так що. Іван, стягни тут трошки того гарбузиня, я буду полоти.
Віддихни. Щас тягну. Тут чуть-чуть ще гарбузиків лишив поносити. Не ціло мені тут.
То чого ж я буду сину сидіти? Я буду собі поволі полоти, то ж мене ніхто в карчило не б'є, я поволі буду.
Віддихни. Постой вже сполов. Тут ще що, тут ще небагато.
Та небагато, але його треба сполоти, хуче сполим, хуче додому підемо вареники ліпити.
Ну. Мають це його зразу на межу.
Ні, там ті звітом, то можна так трохи по дорозі порозкидати, хай сохнуть.
А, ну так. Бо трохи далеко буде носити звідти сюди аж. То ми просто туди трохи відкинемо і нормально буде.
Гарбузиня трохи туди скинеться, а гарбузи то на город треба вкинути.
Ну. Ні, ну да, гарбузи я чуть-чуть відкинем, бо вже трохи далеко будемо таскати його.
По дорозі наздовж можна трохи розтягнути, пару раз переїду, та й з нього знаку не буде з того гарбузиня. Що, гарбуза великого знайшов? Не товчи гарбуза, бо поб'єш. Оце то красавчик. І оце такі то справи.
І сам я розіб'ю.
Я зараз дам.
<laughs>
Не треба.
О, м'ясистий.
То ті ото вони дуже грубо є, дуже грубо багато м'яса на ньому є того. Така, отака о широка шкіра є, що терти. О, та й таке то. Ладненько, всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Хто хоче картоплі, приїжджайте, я поділюся. <laughs> Я дам на насіння. Ой Боже. Верніше продам. За бездаром не дам. <laughs> Бо, кажуть, на насіння треба брати гроші. Ось таке діло. Так що якось так. Хватить вже те сюди звітам носити, сину. Тоді там ще одну купку зробимо з гарбузами і все.
Гарбузів там чуть-чуть лишилось, я тобі кажу.
Ну, дивись.
Там воно під то їх нема. Я їх зараз поношу, там ще лишилось яких до 10 штук і все.
Всім всього самого найкращого, гарного дня і міцного здоров'я. Па-па.